Я сирота з Вільшаної. Сирота, бабусю. Батька ляхи замучили, а мене боюся. Боюся згадать, моя сиза, узяли з собою. Не розпитуй, бабусенько, що було зо мною. Я молилась, я плакала, серце розривалось, сльози сохли, душа мерла. Ох, якби я знала, що побачу його ще раз, що побачу знову, вдвоє б, втроє б витерпіла за єдине слово. Вибачай, моя голубко, може, я грішила, може, Бог за те й карає, що я полюбила. Полюбила стан високий і карі очі, полюбила, як уміла, як серденько схоче. Не за себе, не за батька молилась в неволі, ні, бабусю, а за його, за милого долю. Карай, Боже, твою правду я витерпіть мушу, страшно сказать. Я думала, занапастить душу. Якби не він, може б, і занапастила б. Тяжко було. Я думала, він сирота, хто без мене його привітає. Про долю, про недолю, як я розпитає. Хто обійме, як я його, хто душу покаже, хто сироті убогому добре слово скаже. Я так думала, бабусю, і серце сміялось. Я сирота, без матері, без батька осталась, і він один на всім світі, один мене любить. А почує, що я вбилась, то й себе погубить. Так я думала, молилась, ждала, виглядала. Нема його, не прибуде. Одна я осталась.